Здається, це було вічність тому. Насправді ж, не минуло й року, відколи Ангела Меркель та її партія перемогли на виборах у Німеччині, вчетверте поспіль. Однак відтоді Меркель опинилася у певній ізоляції, причому не через нападки опозиції, а через втрату найближчих соратників. Вони виступають проти ліберальної політики Меркель щодо біженців. Поштовх до спротиву зумовив цей чоловік Горст Зеехофер, голова Баварсько-християнського соціального союзу, сестринської партії консервативної ХДС на чолі з Меркель. У березні канцлерка призначила Зеехофера міністром внутрішніх справ. Натомість він скористався своїм постом, аби підірвати авторитет Меркель. Розкол почався ще у 2015 році, коли Німеччину захлиснула масивна хвиля біженців. Зрештою, до ФРН прибули майже мільйон шукачів притулку з таких країн, як Сирія, Ірак, а також з Балканського півострова та Північної Африки. Багато хто вбачав у німецькій канцлерці рятівницю знедолених. Тоді ж Меркель зробила заяву, яка стала визначальною для її уряду.
Wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das.
Ми багато досягли, ми впораємося.
Відтоді ставлення до Ангели Меркель стало двояким. За кордоном її вважають найвпливовішою жінкою світу, близькою до тодішнього президента США Барака Обами, на яку орієнтуються інші світові лідери. Однак зовсім інакше на Меркель дивляться у її власній країні. Багаторічна німецька канцлерка вчергове очолює велику коаліцію, якої мало хто хотів. На тлі зростання напруги в уряді ера канцлерства Меркель може добігти кінця, якщо їй не вдасться примирити ХДС та ХСС. Від самого початку кризи біженців ХСС чинив опір політиці відкритих кордонів Меркель. Лідери сестринських партій часто сперечалися з цього приводу, як от на з'їзді ХСС у листопаді 2015-го.
Wir sind der festen Überzeugung, dass diese große historische Aufgabe, die Integration von Flüchtlingen in unserem Land, dass auch die Zustimmung der Bevölkerung nicht auf Dauer zu haben sind, wenn wir nicht zu einer Obergrenze für die Zuwanderung bei den Flüchtlingen kommen.
Ми абсолютно переконані, що це велике історичне завдання, інтеграція біженців у нашій країні, не матиме в перспективі підтримки населення, якщо ми не встановимо вищу межу дозволеного прийому біженців.
Таку вимогу Меркель прийняти не могла, тож розкол між партіями ставав дедалі відчутнішим і очевидним.
Wenn das so weitergeht, es ist klar, werden wir in diesem Jahr mehr Flüchtlinge haben als im letzten.
Якщо так триватиме далі, цьогоріч ми матимемо більше біженців, ніж торік.
Es gibt keine Koordination, es gibt keinen
Немає жодної координації, немає плану дій уряду в Берліні.
Plan der Regierung in Berlin, nach dem sie verfährt.
Wie man es auch dreht und wendet, es wird an einer Begrenzung und damit an einer Obergrenze für die Zuwanderung kein Weg vorbeiführen.
Як би там не було, без обмеження і вищої межі для притоку мігрантів не обійтися.
Ich kann es ja bloß immer wieder sagen, das System kollabiert.
Я можу лише ще раз сказати, система обрушується.
Зрештою, подальшому перебуванню Меркель на посаді загрожує внутрішня політика. Притік біженців зумовив у ФРН підйом правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини», яка нині є справжньою загрозою для ХСС на майбутніх земельних виборах у Баварії. Саме тому ХСС погрожує порвати зв'язки з Меркель та її ХДС, припинивши партнерство, яке тривало з часів завершення Другої світової війни. Ця політична битва може остаточно покласти край 13-річному правлінню Ангели Меркель.